Всім привіт! Ви на каналі Блискавичні кози. Звати мене Аня. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми пасемо кіз і вирішили трошки щось поготувати вам на відео і засняти це. Тому ми сьогодні будемо готувати картоплю із м'ясом. Ми спочатку порізали курку чи півня, це на вибір, поклали в казанок, поклали туди моркву, без різниці, чи вона порізана полосками, чи полукольцями. Далі кладемо туди сіль, заливаємо це все діло водою, кладемо туди цибулю на чотири частини порізана і ставимо його на ось такий ось вогонь. Сразу тільки розтопили, він трохи підсмажився і сразу поставили туди казаночок. І потім чекаємо, поки воно закипить, і я буду говорити далі. Ось воно закипіло. Ми, щоб ви розуміли, поклали туди помідорчик. Але спочатку ми зняли піну. От про це я забула сказати. Далі ми порізали великі такі помідори напополам і вкинули їх. Це для того, щоб це наше блюдо було наварніше. Далі, перед уже самою готовністю, до готовністю нашого м'яса, ми вкидаємо туди ціляком картоплю. Просто обчищену ціляком картоплю сиру. Далі чекаємо, воно повинно тридцять хвилин поваритись із оцим оце всім оце ділом. І потім вкидаємо туди приправку, лавровий листочок, накриваємо його, і воно ще повинно ще десять хвилин поваритись. Потім поварилось, ми його знімаємо, чекаємо, поки двадцять хвилин, поки воно трохи оце все діло зробиться, але вже не на вогні, просто доготується і можна споживати. Тому всім до побачення, хорошого дня і все.